Оця сантоліна в мене розрослася і вона заважає гортензії. І я хочу оцей кусочок, зараз подивлюся, чи можна його відкопати. А хотіла Наташа, Наталіна невісточка, то я зараз відкопаю, віднесу, якщо захоче, забере. Ні, я десь пересажу у себе. Сьогодні така погода, що можна. Треба або пізно ввечері, або коли оце так похмуро на дворі. Вичитала, не сама така грамотна, вичитала. Зараз отаку віднесу, хотіла в пакет, а воно дуже здорове, ну а тут розсажу. І, мабуть, навіть не знаю, може її в інший бік, щоб вона не заважала гортензії. Я ще подумаю, ну поки що так. А цю віднесу Наташі. Все, забрала Наташа. Вона ввечері посадить. Ну, а я... Ой, що ж тут у мене? <laughs> Я тут і топор брала. Ой. Так, ну, я так думаю, що я звідсіля її приберу. Вона дуже так розрослася. Я, мабуть, її посажу отам за парканом. Тут все приберу зараз чи пізніше, бо ще в мене одна робота є. І я її сюди не буду садити. Ну, поки що це приживеться. Ну, тут їх два, можна і розділити. А це третій. Ну, це третій ось такий, що можна просто живці зробити. От. А оце зараз просто поставлю воду. От. Вона не дуже любить воду, але поки приживеться, треба заливати ямочки. От. Ну, оце можна і посадити. Звідси приберу. Ну, тут лишається оце пустка. Ну, це поки що. Я потім знайду, що сюди посадити. Ну, вона зовсім мені якби накривала гортензію і, ну, я вирішила, що і якраз і Наташа хотіла, і оце я їй віддала. Так, пакет мені не треба. Це поставлю в воду. Ой, скільки роботи. Пакет хай тут полежить.
У нас як у селі, <laughs> кричить Наташа, Наталя, вірніше. Тоня, то ти там? Кажу, я, хто ж? Кажу, ти мене кличеш? Ага. Каже, іди на чай.
Кажу, ще зараз прийду. Так що моя робота зупинилась, що я хотіла, я потім зроблю. Яка у них оце краса. А чого моя пропала? Може, там якось буде у них живець? Я потім візьму. Така краса. Айчка, ти мене зустрічаєш? А, я. Каже, що ти кожен день сюди ходиш?
Може, він не так буде.
А, оцей заборчик зелений. Ага.
Ну, йому,
Ой, він, мабуть, і заборчик перепригне.
він як хотів побачити, то йому однаково. Для його не существує нічого. Ну, я то отам, ось о. Взяв, затоптав оце, те, що ми насадили.
А,
Лапами страшні.
так там же лапа.
Учора ось о красненький оцей. Взяв і став. Одну гилочку, ага, одну гилочку одломив, а те затоптав на віки раз.
А, барбарис. <laughs> На який раз. Я твоїй Наташі роботу дала.
А що ти їй дала?
САНТОЛІНУ.
Ну, вона ж ото ж, мабуть, вже посадила ото.
Уже посадила і поділилася із Валею.
Ото.
І там чотири кустика, ще й Валі два кустика.
Ага.
А що воно за санталіна?
Оте, що ти казала, що в тебе жовтим цвіте.
А,
Воно любе сонце, і бачила як, і під ним бур'яну немає, і пахне воно. Я дивлюся, як Наташа ось ялівець зробила гарно. Так, як і за забором.
Ага, розтягнула, ну треба стригти.
Ага, супер. Гарно буде. Ну ж, вона ще ж не закінчила, вона ось парканчик такий пластмасовий робить.
та вона ще ж не до...
І оце посадила сюди санталіни і там посадила. Ну, це тимчасово. І два кущики поділилася з Валею. Ось о, іще тут. От, насадила, ну, буде гарно.
Мені мішають тепер чорнобривці. Ви їх посадили, я не можу засунути.
А ти їх залиш там, на волі.
Да, я тобі казала, що тут мені остав.
Да, от вона ж тобі й говорила так. А оце Наташа мені пожаліла оцю гортензію, <laughs> жадіна. То молода Наташа віддає оту, що біля туї, я потім покажу. Каже, вона мені там заважає. Ну, ось так буде гарно. Тут у них і мальви ростуть. Ну, це така гарна. Наташа відкрила туєчку.
Ножнички.
А, ти хотіла нігтики зрізати?
Ну да, приходжу, а вона поставила біля його це.
Сашуня, привіт. Це вчора Наташа мамі нарвала, а вона не захотіла.
Вона взяла й до Саші.
А це півдня плаче.
Гарний, молодесенький.
Моя зірочка. Моя пташечка. Собі купила такі.
Ага. Наташа їхала сьогодні в Дніпро, бо в неї вже нема в чому ходити.
Це такі вони.
Оце вона собі купила в неї.
Попробуй, які вони.
Зараз. <clears throat> Ух ти!
Які ти тепле.
Як пушинка. Вообще, Наташо, це тобі теж такі надо. Та й мені такі надо, бо ноги ж не годяться.
Не біжи поперед батька в пекло.
Це її вираз. Я люблю, як вона так <laughs> говорить.
Так.
Так. А, так то.
Це вона мені купила.
Так, оце Наташі. Теж легенькі.
Ну, це одне.
Ну, про ціну ми не говоримо. Ну, акції були.
Да, акції.
Акції. Легесенькі, легесенькі. Оце вже не будеш перечіпатися.
Це купила.
Ага.
Тоді купила мені ось такі ботиночки.
Ага, так вона тобі дві пари купила?
Ну, це ботиночки купила.
Теж. Теж легенькі. Оце вже ти будеш. Ой, легесенькі, легесенькі.
Угу.
Для наших ніг
А це теж собі вона купила.
собі.
Ага.
А, майже похожі, да?
Оце такі. А де ж ще ж одні вона собі взяла?
Да, теж ось такі гарні. Ну, це зараз ми.
Я щас тобі покажу ще ж. А ось ще є. А я ж думаю, де ж вона?
Угу. Зараз ми гарно поставимо.
Оце вони в Дніпро полетіли, попали оце по акції.
Ну, то ж ти вчора говорила, що вона хоче.
Да.
Зараз я хочу ж їх виставити. І подивитися. І ще щось там є.
Це такі собі вона теж купила.
І теж не важкі, Наташ, теж трішки важчі, да, ну це такі більш, може, осінні.
Ну, трошки важко. Да, це на осінь.
О, це вже, ой, яка невістка умнічка, яка молодець. Ціла гвардія. Мамі дві пари, а собі три пари.
Ага.
5 пар купила.
Да.
Молодець, Наталочка твоя. Ну, що можна сказати? Дякувати ж за таких невісток. Наташа закінчила <laughs> заборчик тут ставить, а чорнобривці за забором будуть. Ось так. І відкрили туєчку. Ось. Ось така краса буде. Оце ж перекопала. Тут мальви. Який колір не знають, ну якийсь. Оце така діляночка. І тут же ж оце САНТОЛІНУ. Її треба полить. Ось так. Гарно.
Відкривай з кабачата. Дивіться, які в неї кабачата виросли. І каже, тебе ще ж нема? Забереш? Кажу, ну да, заберу, як завжди.
Вони ще молоді.
Супер. О, такі здорові. О, будуть оладки. А це? Це печонка. Наташа зробила по новому рецепту. Ну, вона не призналась рецепт. Потім скаже.
Вони ж бачиш, які високі. Бачиш, які вони високі.
А, оці туї?
Ага.
Ну, так ми таку не садили туди. Ми ж оцю декоративну садили. Оці?
Оці?
Ні. Оці, що в тебе за хатою. Ми відтіля брали живці.
Да?
Да. Ми відтіля брали живці. Ми ці не садили.
А, так це ж хорошо.
Да. Ми оті, що в тебе за хатою там в ряд.
Ну да.
Ти забула.
А я думала оці.
Ні. Я ще ходила, тобі казала, що спомнила.
Точно, я вспомнила.
Ну все, я пішла, поки буду поливати.
Ага, дощ буде.
<laughs> Ти куди пішла? <laughs> Єсть там, я Святіка годувала. Ну він одну виплюнув, а то з'їв.
У нас теж ззаді, диви, двойнятка.
Ага, гарні. Все, я пішла, пока.
Тебе аж 4 кущі.
5.
5?
Ага. Один не квітує.
А чого він не квітує?
Ну, я посадила сюди одну санталіну і одну там на початку. А ще в мене лишилося, то я й не знаю, куди посажу. Десь в тіньочок посажу, хай поки приживуться. Ну, це полила сьогодні. От, Наталя хоче теж отаку квіточку. Говорю, добре. Ну, все на сьогодні, мабуть. Добре залила, то завтра не буду поливати. От, ось тут я іще санталінчика всунула. Ну, прийметься, прийметься. Там просто тінь від абрикоси, то там повинна прийнятись. Ну, а тут якось трішки сумніваюсь. Ну, я буду поливати ось так. І зараз десь, ага, десь іще ті санталінчики всуну, не знаю де. Ой. Ну, оце так. Готово.